Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Це у нас Mercedes ML 2014 року. Просто максимальніша комплектація за офіційний автомобіль. Ну, я таких комплектацій ще не зустрічав. Офіційна машина повністю в рідній фарбі з повною сервісною історією на офіційному дилері Mercedes. Має ось такі антихромові значки, є в нас камери 360, парктроніки в круг, безключовий доступ до тяжки дверей. Тут у нас ось така, як то кажуть, шкіра з ромбом. Позаду у нас клімат та підігріви задніх сидінь, чорна стеля, панорама величезна. Далі. Сліпі зони також присутні, карбонові зеркала, повний електропакет, пам'ять та електричне регулювання, Bang Olufsen далі присутній. Датчики нічного бачення, датчики світла дощу, електричне регулювання керма, підігрів керма, шкіряний салончик, вибір режиму їзди, клімат двохзонний, підігріви, вентиляція, підігрів передніх сидінь, камери 360 також присутні, помилок у нас ніяких немає по даному автомобілю. Тому приїжджайте просто до тяжких дверей. Максимальний автомобіль. Має об'єм 4,7 з повною сервісною історією. Ми працюємо без вихідних, можете приїхати його оглянути в будь-який зручний для вас час по домовленості. Авто можна придбати в кредит лізинг або забрати його за готівкою.